Всім привіт! Сьогодні у нас вправа на перевірку та розвиток інтуїції. Навіщо це робити і чому це важливо, пояснюю в своєму телеграм-каналі. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Тож ви бачите перед собою 4 карти, і, як ви вже здогадалися, ми, а точніше ви, будете відгадувати, що саме це за карти і що на них зображено. Насправді зараз часто можна зустріти подобні відео, ролики в Тіктоці, Інстаграм чи різних інших соціальних мережах, і вони носять більш розважальний відтінок такого розважального контенту. Хоча насправді це дуже дієва вправа і техніка з розвитку інтуїції, а також, в принципі, і дуже дієва як тест інтуїції, що ми з вами зараз і зробимо, перевіримо, наскільки у вас вже розвинена інтуїція, наскільки добре вона працює. По-перше, для тих, хто не в курсі, перед нами лежать не просто карти, а карти Таро. А для тих також, хто в курсі, скажу, що це не просто 4 рандомні карти, це саме 4 тузи. Туз кубків, туз жезлів, туз пентаклів і туз мечів. Кожен з цих тузів співвідноситься з певною стихією. Туз пентаклів зі стихією землі, туз кубків зі стихією води, туз жезлів зі стихією вогню і туз мечів зі стихією повітря. Вам, в свою чергу, як ви вже здогадалися, треба віднайти, де який знаходиться. Це завдання має декілька рівнів, і перший, найлегший – це знайти туз жезлів, тому що його найлегше розпізнати і віднайти. Просто де з цих 4 карт лежить туз жезлів. За аналогією найскладніше знайти туз кубків. Але якщо вам вдалося це зробити, це значить, що у вас добрий зв'язок зі своєю анахатою. Ну і, звісно, найскладніше – це вгадати всі карти, де місце кожного з тузів і де він знаходиться. І якщо ви ще не встигли зробити свій вибір і вам треба трошки більше часу, поставте прямо зараз на паузу. Тому що я вже відкриваю карти і, як ми бачимо, це туз пентаклів. Тут у нас туз кубків сховався, тут був захований туз жезлів і останній туз мечів. Напишіть, кому вдалося вгадати всі або декілька карт, які вгадали, які було вгадати легше, які важче, обов'язково напишіть. А я розкажу, що це означає з точки зору вашої інтуїції. Якщо ж ви хочете більше вправ на розвиток інтуїції і взагалі дізнатися, як саме її розвивати, тому що інтуїція – це саме навичка, яку можна прокачати і розвинути, тоді підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на який, як я вже казала, є в описі до цього відео, і забирайте там в закріплених постах всю інформацію про інтуїцію, про те, як її розвити, і про вправи, які допоможуть її прокачати. Якщо ж ви хочете підтримати мене і мій канал донатом, для того, щоб у нас відбувся енергообмін і для того, щоб я могла розвивати свій канал і робити для вас такі подібні та інші корисні відео і надалі, Цю інформацію ви теж можете знайти в описі до цього відео. А я всім дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.